Вітаю вас на сьогоднішній практиці. Приймайте зручне положення, вирівнюйте спину, прикривайте очі, розправте плечі, відчуйте, як ваша маківка витягує лінію хребта догори. Спостерігайте свій природній темп дихання, налаштовуючи увагу в момент тут і зараз. Підтягніть м'язи тазу одна мулабандха, зробимо бхастріку, форсовану дихальну техніку. Виведіть руки в сторону, вдих, перед собою стискаємо передпліччя, видих. Активний вдих, активний видих. Вдих, видих. Максимально швидко, на повну амплітуду вдоху та видиху. Завершуємо. Глибокий вдих і затримка після вдоху. Кулачками простукуємо грудину. Нижні ребра, бокові, ключиці. Тримаємо затримку зручний проміжок часу. По завершенню відпускаємо руки. Зводимо пальці рук в замок, направляємо догори вдих, перед собою скруглення видих. Вгору вдих, перед собою видих. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Руки в сторону вдих, пупок в себе і скрутка корпусом вліво, видих. Погляд назад за лівою рукою. Відчуйте, як ви боковими косими м'язами живота посилюєте розворот корпуса. Спина залишається рівною. Ще один вдих. На видосі повертаємось в центр, робимо вдих і скрутка вправо, видих. Так само рівна лінія хребта, пупок в себе, косі м'язи живота посилюють розворот.
Робимо вдих, на видисі розвертаємось в центр. Якщо у вас схрещення в ногах, поміняйте сторону, розправте таз. Поверніть руки в замоки вгору на вдосі і згинаємо в ліктях на видосі. Вгору вдих, згинаємо видих. Руки, коли ви згинаєте, залишаються розвернуті долонями догори. Ще декілька разів. І відпускаємо руки, повертаючи голову вліво. Звідси підборіддя тянемо до плеча і приподнімаємо. Опускаємо до плеча, припіднімаємо. Наче такий киваючий рух головою. Піднімаєте на свою природню висоту, а опускаєте в свою нижчу можливу точку до плеча. Завершуємо, повертаємо голову в центр і вправо. Киваємо, опускаємо вниз, припіднімаємо на звичайну відстань. Внизу до плеча і, звичайно, на звичайну відстань вгору. Ще раз. І повертаємо голову в центр. Після цього переходимо на четвереньки. Долоні під плечима, коліна під тазом. Праву зігнуту ногу в коліні піднімаємо вгору і в динаміці підводимо до чола. Вгору вдих, до чола видих. Вгору вдих, до чола видих. Коли ви піднімаєте ногу, не розвертайте стегно назовні. Нога залишається паралельно до килимка. Вгорі вдих, до чола видих. Ще раз в динаміці, і далі ви залишаєте ногу піднятою, лівою рукою намагаєтесь захопити стопу. Якщо захват неможливий, тримаєте на відстані. Якщо захват відбувся, посилюєте його, розгинаючи ногу в коліні. Плечі тримаєте розвернутими вперед, не давайте лівому плечу скручуватись назад. Пупок в себе, грудиною тянемось вперед, посилюючи грудний прогин. Спокійне дихання. Завершуємо і виводимо ліву ногу назад, згинаємо в коліні вдих, підводимо до чола, видих. Вгору вдих, до чола видих. Продовжуємо в динаміці, поєднуючи з нашим диханням. Вгору вдих, до чола видих.
Піднімаючи ногу, ви не розвертаєте стегно назовні. Ще раз. І залишаємо ногу піднятою вгорі. Правою рукою тянемось до лівої стопи. Якщо можливо, захоплюємо і намагаємося розігнути ногу в коліні, віддаляючи п'ятку вверх. Довертаємо трошки праве плече вперед, ліве назад. Пупок в себе. Грудиною тянемось вперед, погляд перед собою. Глибоке дихання. Завершуємо. І з четвереньок переходимо в собаку мордою донизу. Розгинаємо коліна по мірі можливості. Можна призігнути коліно для спрощення, так буде легше контролювати пряму спину. Це у нас в пріоритеті. Наскільки можливо, опускаємо п'ятки донизу, лопатки розширені від вух, широкий простір між лопатками. Готуємось зробити накат в планку, відшагуємо на відстань планки і звідси переходимо в собаку мордою донизу, піднімаючи праву ногу вгору. Вдих і робимо накат в планку, коліно до чола, видих. Собака мордою донизу, пряма нога вгору, коліно до чола. Права нога вгору, вдих, накат в планку, коліно до чола, видих. Вгору вдих, коліно до чола, видих. Вгору вдих, до чола видих, вгору вдих, до чола видих, вгору вдих, до чола видих. Ще декілька разів. Ще раз. І далі ми робимо крок правою ногою вперед, підводимо п'ятку під коліно. Задня нога може бути на напівпальці або складніше під 45 градусів. Вірабхадрасана 1, перший воїн. Якщо ми не можемо розвернути ліву частину таза вперед на рівень з правою, ми спрощуємо і ставимо задню ногу на напівпалець. Якщо допустимо, залишаємо під 45. Лопатки розширені, штовхаємо грудину вперед, напрям очей між долонями. Намагаємось активніше зігнути праву ногу в коліні. Відпускаємо на видосі руки вниз, опускаємо заднє коліно і трошки віддаляємо його назад, наскільки нам дозволяє витягнення. Робимо накати в динаміці. Ашва Санчаласана вдих, нахил в Ардха Хануманасану видих. Накат вперед, дивимось вгору, вдих. З рівною спиною штовхаємо таз назад, видих.
Накат вперед Ашва Санчаласана, нахил Ардха Хануманасана. Коли ви виходите в нахил, у вас залишається рівна спина. Ви можете не до кінця розгинати ногу в коліні, але контролюйте рівний корпус. Зараз залишаємось в накаті вперед, припіднімаємо корпус і спираємось долонями ззаду в тазову кістку, підштовхуючи долонями таз вперед, а плечима відхиляємось назад. Тут підтягуйте пупок в себе, тримаючи брюшний замок, це дозволить попереку відчувати себе в прогинах комфортніше. Повертаємось, ставимо руки в килимок і переходимо в позицію голуба, Екапада Капотанасана. Якщо можливо, ви віддаляєте праву п'ятку від таза, це ускладнить. Простіше, якщо ваша права п'ятка буде знаходитись прямо під тазом. Підшагніть пальцями рук на себе, тут ми теж робимо прогин і так само підтягуємо пупок. Далі задню ногу згинаємо звідси в коліні, одноіменною лівою рукою захоплюємо ліву стопу і наближаємо п'ятку до сідниці. Продовжуємо підтягувати пупок в себе. Для ускладнення, якщо вам тут легко, ми можемо зробити ліктьовий захват і зачепитись ліктем за стопу. І наступним етапом ускладнення буде відпустити праву руку і щепити руки в замок. Ви залишаєтесь на тому етапі, який наразі для вас можливий. Тянемо грудину вперед, пупок в себе, опорною ногою трошки відштовхуєтесь від килимка. Відпускаємо положення, відшагуємо в планку і переходимо в собаку мордою донизу, піднімаючи ліву ногу вгору. Накат в планку, ліве коліно до чола, видих, вгору, пряма нога, вдих. Коліно до чола, видих, вгору, пряма нога, вдих. До чола видих, вгору вдих. До чола видих, вгору вдих. Продовжуємо разом із диханням. І ще раз, вгорі нога вдих, і звідси крок лівою ногою вперед, підтягуємо п'ятку під коліно, Вірабхадрасана 1, задня нога або на напівпальці лишається, або ускладнюємо, ставимо під 45 градусів, якщо можливо розвернути таз вперед. Активно згинаємо передню ногу в коліні, не створюючи гострого кута в лівому коліні. У нас коліно знаходиться над п'яткою. Лопатки розширені, пупок в себе, штовхаємо грудину вперед, долоня розвернута до долоні.
З видихом відпускаємо руки донизу, віддаляємо заднє коліно і робимо накати з Ардха Хануманасани в Ашва Санчаласану. В Ашва Санчаласані прогинаємось, руки на кінчиках пальців, в Ардха Хануманасані зберігаємо пряму спину. Накат вперед, прогин, вдих, нахил Ардха Хануманасана, видих. Накат вперед, вдих, нахил, видих. Продовжуємо в темпі дихання, знаходимо свою амплітуду. Залишаємось в наступному накаті вперед і переходимо в прогин, спираємось долонями в таз, пупок в себе, штовхаємо грудину вперед, відхиляємось плечима назад з активним пресом. Таз провисає вниз. З видихом піднімаємось, переходимо в позицію голуба. Ліве коліно дивиться до лівого краю килимка, стопа або під тазом, або ускладнюємо і віддаляємо ліву п'ятку від таза. Довертаємо праве крило таза вниз, прогинаємось і згинаємо задню ногу в коліні або рукою підтягуємо п'ятку до сідниці. Хто готовий ускладнити, робить ліктьовий захват, чіпляється ліктем за стопу. І наступний етап – відпустити ліву руку і зробити захват в руках. Провертаємо більше праве плече вперед, ліве назад, те саме з тазом. Праве крило таза ми тянемо більше вперед і вниз. Дихаємо. З видихом відпускаємо положення, переходимо в планку. Фіксуємо планку, розширюємо простір між лопатками, відштовхуємось руками, активні сідниці, передні стегна, прес. Ще декілька дихань. Вдих. І з видихом опускаємо коліно, відпочиваємо в позиції баласани, немовля. Робимо глибокий вдих на видосі. Припіднімаємось, будемо робити бокову планку васіштхасану. Переходимо в центральну планку. Розвертаємо стопи набік, ліва рука у вас буде опорна, праву піднімаємо вгору. Для спрощення можна нижнє коліно поставити в килимок, а для ускладнення поставити стопу на стопу і, якщо можливо, підняти верхню ногу вгору. Дивимось на верхню руку, намагаємось відштовхнутись, скруглити нижній бік і штовхнути таз якомога вище.
Переходимо в центральну планку. Якщо ви піднімали ногу, залишіть її піднятою. Спокійний вдих-видих. І опускаємо коліно, баласана, відпочинок. Глибокий вдих, на видосі піднімаємось, повертаємось в центральну планку і робимо васіштхасану з опорною правою рукою. Ліву руку піднімаємо вгору. Якщо можливо, піднімаємо верхню ногу. Якщо треба спростити, нижнє коліно ставимо в килимок. Переводимо погляд на верхню руку і штовхаємо таз якомога вище. Нижній бік нам потрібно стискати і скруглювати. Центральна планка, хто піднімав ногу, залишає піднятою. Вдих-видих. І звідси відпочиваємо, баласана, позиція немовля. Декілька вдихів, видихів. Робимо вдих. Піднімаємось і переходимо в положення сидячи на килимок. Виводимо ноги перед собою, розправляємо сідниці. Згинаємо праву ногу в коліні і робимо скрутку Марічіасана 3. Лівою рукою обнімаємо себе за праве коліно. Права рука буде тільки на пальчиках стояти позаду. І якщо нам комфортно, ми ускладнюємо і чіпляємось ліктем за коліно. Далі можна випрямити ліву руку в лікті, витягуючи пальці в килимок. В скрутках ви не відштовхуєтесь руками, не дотягуєте себе силою рук, а лише фіксуєте положення руками, витягуючись і скручуючись косими м'язами живота. Глибокий вдих, на видосі розвертаємось і вкладаємо нашу праву ногу поверх лівої, коліно на коліно. Права стопа буде збоку від таза. Звідси, якщо можливо, ми додаємо нахил корпусом вперед. Якщо ви ще не готові, ви можете залишитись в вертикальній позиції без нахилу. Ваш нахил ви поглиблюєте, спостерігаючи положення в спині. Ми маємо нахиляти таз вперед, і живіт має залишатись витягнутим і наближатись до передньої поверхні стегна правої ноги. Стопа в нижній нозі на себе.
З видихом припіднімаємось, праву ногу випрямляємо, ліву згинаємо, розправляємо сідниці. І правою рукою обнімаємо себе за ліве коліно, ліва рука назад на кінчики пальців. Хто готовий ускладнити, ми чіпляємось правим плечем перед коліном. І далі можна випрямити праву руку в лікті. В прямій нозі стопа на себе. Ви витягуєтесь маківкою вгору, у вас рівна спина, поперек не провалюється назад. І посилюєте скручування не руками, а боковими м'язами живота. Глибокий вдих, на видосі розвертаємось, робимо ардха гомунхасану, вкладаємо ліве коліно на праве. Стопа буде збоку від таза, ми витягуємось і з прямим корпусом йдемо далі в нахил, якщо це можливо для вас. Стопа залишається на себе в правій нозі. Довжина попередньої лінії тіла вдих і намір з цією довжиною поглибити нахил видих. Живіт – це перше, що ви намагаєтесь опустити. Не плечі й голову, живіт. Плавно піднімаємось, відпускаємо ноги, підтягуємо п'ятки до себе, робимо перекат в планку і звідси лягаємо на живіт. Відштовхуємось, витягуємо передню лінію корпуса і виходимо в сарпасану, спираємось на пальчики рук, ноги залишаються внизу, піднімаємо тільки грудину, звужуємо лопатки, тянемо точку сонячного сплетіння вперед і намагаємося ще відшагнути пальцями рук назад до стоп. Дихаємо поверхнево, без затримок. З наступним видохом відпускаємо положення долоні під чоло. Далі переходимо в сфінкса, припіднімаємо корпус, спираємось руками на передпліччя. Хто тут буде готовий ускладнити, можна, натискаючи долонями, випрямити лікті і підшагнути руками ближче до себе. Плечі у вас мають опускатись вниз від вух, не затискають шию. Таз залишається на килимку. Якщо з прямими руками для вас інтенсивно, залишайтесь на передпліччях. Створюємо відчуття, що тянемо долонями килимок на себе. З видихом відпускаємо. Залишаючись на передпліччях, переходимо в скруглену планку на видосі. Розслаблюємо шию, штовхаємо п'ятки назад, таз підкручений, розширюємо простір між лопатками.
І відпускаємо коліна, піднімаємось на прямі руки, підшагуємо на передній край килимка і поступово лягаємо на спину. Опускаємо поперек, лопатки, плечі, голову. Ноги залишаються зігнуті в колінах на ширині з плечима. І ми переходимо на півміст, піднімаючи таз, поперек, грудину. І з видихом поступово опускаємо грудні хребці, поперек, таз. Вгору таз, поперекові хребці один за одним, грудина. І донизу грудина, поперек, таз. Продовжуємо в темпі дихання. Вгору вдих, вниз розтягнутий видих. І далі ми статично переходимо в напівміст, піднімаємо таз, звужуємо простір між лопатками, по можливості схрещуємо пальці рук. Або ускладнюємо, робимо повний варіант моста, розташовуємо долоні з двох сторін від голови, відштовхуючись, піднімаємо плечі і направляємо грудину до переду. І в одному, і в другому варіанті ми посилюємо витяжіння грудиною вверх. Хто робив повний варіант моста, підтягніть підборіддя до грудини, опустіться на плечі. Всі опускаємо довжину хребта і підтягуємо стегна до живота, руками фіксуючи коліна. Декілька вдихів-видихів, розслаблюємо поперек. Опускаємо ноги вниз, руки розводимо в сторону і, тримаючи ступні разом, робимо скрутку ногами вправо-вліво, залишаючи плечі зафіксованими на килимку. Ноги, таз розвертаються, а плечі залишаються на підлозі. В сторону видих, в центр вдих. Голова в протилежному напрямку від розвороту стегон. В центрі вдих, в сторону видих. Ще раз. І завершуємо ногами в центрі, переходимо в мертвого жука, піднімаємо руки, ноги і робимо малоамплітудну стряску. Або ускладнюємо, далі йдемо в перевернуті позиції, робимо халасану. Ви обираєте свій варіант в залежності від своїх можливостей, від ваших протипоказів. Підборіддя в халасані підтягнути до грудини. І якщо можливо, з халасани ми піднімаємо ноги вгору в саламба сарвангасану, стійку на плечах.
Можемо поробити хаотичні рухи ногами в стійки на плечах, залишаючи впевнену опору на плечах. Ноги можуть рухатись із сторони в сторону, можна вперед-назад. Якщо готові, залишіться статично і спробуйте відпустити руки від спини донизу, почергово або дві разом. Якщо не готові, залишаємо руки під спиною. Поступово виходимо з перевернутих, опускаєте коліно на чоло, розгинаєте ноги за голову і плавно вкладаєте довжину хребта донизу. Всі зі своїх варіантів опускаємось в положення лежачи і робимо завершальну позицію, позу риби матсясана. Заводимо долоні, розвернуті вгору під таз, звужуємо лопатки, відштовхуємось руками, витягуючи грудину вгору. Якщо шия не турбує, ви голову підтягуєте в сторону таза, інтенсивно відштовхуючись ліктями. Якщо шия турбує, ви не робите підтяжку голови, а тільки грудиною тянетесь вверх. Таз – це ваша опорна точка, та лікті. Хто підтягував голову, тільки ви припідніміть підборіддя до грудини і хвилею опустіться вниз, поперек, плечі, голова. Всі послаблюємо прогин, дістаємо руки з-під таза і готуємось до шавасани. Розправте задню лінію тіла, сідниці, плечі, шию. Прикрийте очі. І на декілька хвилин залишіться у стані спостереження свого дихання і спостереження поступового розслаблення у вашому тілі від маківки до стоп. І якщо думки відволікаються, ви повертаєте їх на дихання.
З відчуттям внутрішнього відновлення та спокою, з відчуттям вдячності та безмежної любові відчуйте зв'язок із своїм тілом, порухавши пальцями рук та ніг. На вдосі потягніться руками за голову і з видохом, переносячи стани шавасани до життя, розверніться на зручний для вас бік і поступово перейдіть в положення сидячи, залишаючи очі прикритими. Коли будете готові, потягніться руками вгору і, з'єднавши долоні перед собою, розплющіть очі. Дякую вам. До нових зустрічей!